Всім доброго дня! З вами торговий дім E-CAR і представляю вашій увазі B Y D SEA LION нуль шість. Ще один конкурент всім відомим I D Unix. І автівка практично ідентична B Y D Song Plus. Більш новіша, трошки технологічніша, але всі їх порівнюють. Цей красень у нас в самій-самій максимальній комплектації, яка існує. Сірий, на практичному сірому салоні. В нього вже є холодильник. Цього немає ні в Song Plus, ні в Volkswagen. Нове кермо, панорама. Дуже просторий салон. Багато місця позаду. Комфортні колеса одинакові по колу дев'ятнадцятого радіуса. Купа, купа камер по колу, тільки подивіться. Дзеркала, крила, передня камера, бокові камери, три камери в лобовому склі. Все це допомагає працювати помічникам і автопілоту від B Y D. Всі електричні сидіння, преміальна музика Dynaudio. Бездротові швидкісні зарядки, U S B Type-C, проекція на лобове скло. Автоматичний багажник доволі великий. Також камера одна, камера друга. Сабвуфер в багажнику. Цей красень у нас є в наявності, а також в різних кольорах в дорозі до України. Кого цікавлять, телефонуйте, приїжджайте, консультуйтесь та купуйте. Торговий дім E-CAR, Богатирська один А.